22 квітня, нарешті гарна погода, так що буде лісний коп. Ось такі мутанти живуть в нашому лісі. Водочна кришечка для масштабу. А ви кажете Франція. Ну що, малята, ось вам і ехо війни. Болванка. Так. Противотанковий снаряд, бронебійний, цілісний, скоріше за все, німецький. Німецький. І так, наступне ехо війни. Вже більшого калібру. Скоріше за все, це вже радянська 45-ка. Наскільки пам'ятаю з зоології, що равлики гермафродити. Але вже є певні сумніви.